І з вами Українське Бакуган Ком'юніті.
Українське Бакуган Ком'юніті.
І що ж, всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі MOTOR, і сьогодні я хотів би зробити огляд на одну лінійку бакуганів. Це Баку CRYSTAL. Або ж, як ми її називаємо в Україні, чисті бакугани. Що ж, давайте я вам покажу, хто в мене із цієї лінійки є на руках, а іменно це три таких бакугана. Давайте відразу візьмемо картку, це буде картка воріт Пастки Маручу Трайпод Епсилон. Але я не впевнений, якщо я не правий, то, будь ласка, поправте мене у коментарях. Що ж, розповім про цю лінійку бакуганів. Ця лінійка бакуганів появилася у другому сезоні. І багато було випущено справді бакуганів цієї лінійки. І так, якщо подивитися, то вони просто прозорі бакугани, доволі схожі на напівпрозорих бакуганів Хаосу з першого сезону. Але ні, у них є своя ізюмінка, свій цікавий факт, який давайте я відразу вам покажу. Наприклад, у настільній грі ви граєте, хай буде Альфа Персіваль, чистим Альфа Персівалем. І у вас є супротивник такий аквасний Роботаліан. Але, у Баку CRYSTAL бакуганів немає немає стихії взагалі. Має тільки вони G. Що ж нам робити? А в них саме найцікавіша фішка, що вони беруть стихію свого супротивника. Тобто в цього Альфа Персіваля вже аквасна стихія. І згодом, коли вже ми відкриваємо карту воріт, цей Альфа Персіваль бере аквасну стихію і аквасну G-силу. Справді цікава фішка для цих бакуганів в настільній грі, але в аніме, коли я не помиляюсь, цих самих бакуганів чистих або Баку CRYSTAL, кому як удобніше, не було випущено. Тобто в аніме їх взагалі не було. А тепер давайте я вже покажу самих цих трьох бакуганів. Давайте вже почнемо із цього Альфа Персіваля. Ось такий він. <clears throat> Він сам відкриває такий хвостик і крильця, і голову, звичайно. І у нього така навіть голова є, яка може сказати: «Постав вподобайку».
<laughs> Справді цікава фішка така. І з додатково деталей, які самі не можуть відкритись, є тільки лапки. І ось він так виглядає прям у повністю відкритому стані. Дуже гарна еволюція Персіваля, і, як на мене, можна було її все-таки показати в аніме. Адже її не було показано в аніме, а, як на мене, це шкода, бо вона справді гарна. В мене він має 580 G сили і навіть має код. Ось такий він. Справді цікавий бакуган та гарний. Давайте поставимо його сюди. І далі давайте оцього бакугана. Можливо, вже хтось його впізнав. Це чистий Немус. Або ж просто Немус. Це прям великий дядько. Насправді, ну, візьмемо, наприклад, Персіваля і Немуса. Справді великий, набагато більше, ніж він. І коли він попадає на картку, то повністю сам відкривається. Тобто нам не треба якісь лапки йому доставати, чи закрильця, чи якісь руки. Ні, він сам повністю відкривається. Справді гарний бакуган, як на мене. В аніме він, до речі, мав хаосну стихію, а Персіваль Даркусну. Я забув це сказати. Це прям справді великий дядько та доволі гарний. В мене він має 670 G сили і, на жаль, не має кода, як Персіваль, але це таке. До речі, цього іменно Немуса я навіть лагодив. В нього не було крючка, точніше він був, але поломаний. Тому я взяв крючок від саптерного Немуса. І прям в ідеальному стані цей Немус повинен бути повністю із прозорих деталей. Але у мене саптерна деталька така є. Це таке. Ось так поставимо його. І останній бакуган із цієї лінійки — це Pyro Dragonoid. Одна з еволюцій Драго, яка, як і Персіваля, Альфа Персіваля, не було показано в аніме. І, як на мене, це вже добре, так як ця еволюція мені не сильно подобається, справді не сильно подобається. Коли ми його відкриваємо, то відкриваються хвостик, голова і крила. А згодом ми можемо вже відкрити доповні ці закрилки самі його на крила. Ось отакі. І ще одні закрилки ось тут.
Ось такий. І, звичайно, роги. Ріжки. І <laughs> він, як і Персіваль, має таку фішку, що він може сказати: "Підпишись на канал". <laughs> Справді гарний бакуган, але в аніме б його все-таки я не випускав би б на місці Спінмастера. В мене він має 670 G сили, і як і Персіваль, навіть має код такий. Також цікавий бакуган. Цікавий бакуган. І ось це весь огляд на бакуганів чистих, або чистих бакуганів, або Баку Крістал, кому як удобніше. Що ж, дякую велике за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. А на цьому все і до зустрічі!